Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні настав той день, якого ми чекали сім років.
Сьогодні ми приїхали в Комфі і ми будемо купувати нашу першу техніку на кухню. Кухні в нас ще немає, і першим етапом нам потрібно купити техніку, бо без техніки ми не можемо замовляти ніяку кухню, бо ми не знаємо цих розмірів. Вирішили ми купити, почати з варильної поверхні та з духової шафи. Духову шафу будемо використовувати навіть зараз, поки ще немає кухні. Зупинилися на бренді Whirlpool і приїхали зараз купувати духову шафу та варильну поверхню. Будемо купувати в оплату частинами, бо грошей в нас наразі просто немає. Ви всі пишете, що ми мільйонери, гроші печатаємо на печатному станку, а купляємо все в оплату частинами. Бачите, як виходить в цьому світі. Тому не перемикайтесь і дивіться, зараз ми вам покажемо, як це все буде відбуватися. Купувати варильну поверхню брали марку Whirlpool. Чому Whirlpool? Тому що у нас багато у кого в знайомих є вони і всі їх радять. Кажуть, що зараз Samsung, Bosch, все воно сильно споганилось, плюс на порядок дорожче коштує, і через це ми обрали саме Whirlpool. Зараз будемо купувати в Comfy Whirlpool. Це у нас індукційна плита, коштує вона десь в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, і також до неї в комплекті ми беремо ось цю духову шафу. Також Whirlpool, куча програм, механічна одна крутилочка, яка це все перемикає. Ось так у нас це все виглядає. Все це разом буде коштувати в нас тридцять тисяч гривень. Розкажи, будь ласка, як він розказує, що ні, ні, нічого не зрозуміло взагалі. Не розкажеш?
Нічого, нічого не зрозуміло.
Простояли десять хвилин, проговорили, і ми не поняли, яка є в наявності, якої нема в наявності, і пішов узнавати, бо вже є чотири в резерві. В чому суть, що я питаю? Якщо ми зараз купуємо цю штуку, да, ми проплачуємо це все. Варильню ми можемо ж зараз з собою разом забрати? Ну, типу, ми проплатили вам, варильню ми забираємо зараз, а цю штуку ви знаходите в магазині десь і доставкою нам привозите за гривню.
Варильна теж одна з вітрини.
Ого.
Що у вас нічого немає? Ми до вас це проходимо четвертий раз, четвертий раз, нічого немає.
Були ми тільки що в Комфі. Е, Коротше, у них нічого в наявності немає, все вітринне. Ми кажемо, ну дайте, окей, дайте нам знижку на вітринний варіант, і ми його заберемо. Вони нам кажуть, ні, вибачте, так, так у нас не працює, тільки по повній вартості. Ми такі, добре, кажуть, на завтра ми вам його привеземо. Ми такі, добре, давайте на завтра нам привозьте. Починає пробивати, ні, вибачте, на завтра вже не можемо. Будемо зараз дізнаватись, на яких магазинах є. Я говорю, ну добре, окей, як тоді це працює? Якщо ми оплачуємо, то ну, де гарантії, типу, що воно прийде нове? Чи ви його зараз запакуєте, просто красиву коробку, нам прийде такий товар. Хлопець почав трошки зі мною сваритись, нам нічого не сподобалось в Комфі, і ми взагалі звідти поїхали, нічого в них не купили. Просто принципово нічого в них не купили, хай далі продають. Такий у них підхід. Це ми вже другий раз приїжджаємо, і в них нічого немає в наявності. Другий раз.
З Комфі у нас так нічого і не вийшло, ми не змогли оформити замовлення ні в магазині, ні на сайті, а в Розетці попали ще й і на акцію, купили комплект техніки по знижці. Оскільки кухні в нас ще нема, вона ще десь в далеких наших планах, то ми придумали таке тимчасове рішення. Поставимо варильну поверхню в стіл, який для цього не пристосований. Зараз покажемо вам, як ми будемо це робити. Все хорошо, ніяких проблем.
Дай підписникам.
Напишіть в коментарях, чи мить таку плиту, бо вона ще ні разу не вживана, а вже якась брудна. Зараз я буду по внутрішньому краю плити заклеювати все малярним скотчем, щоб потім по цим лініям вирізати його лобзиком в столі. Там дим іде, дим іде, це нормально?
Шановні підписники, на цьому відеофрагменті я дуже-дуже багато матюкаюсь. Через правила Ютубу ми не можемо викладати це, але ви можете прочитати все по моїм губам, бо тут в мене не виходить, в мене не відкручується стільниця від каркасу цього столику, і я дуже-дуже злий. Бачите, ось я тут кричу і багато дуже матюкаюсь. Ви всі пишете, що вам не подобається, як я матюкаюсь. Згоден, мені це також не подобається, але що можна зробити? Коли воно не виходить, то воно саме ось так. І ось тут я дуже злий. І зараз я хочу відірвати цю стільницю від того стола. А потім я скажу, що я це все відріжу болгаркою, бо воно мене вже задовбало. Дивіться, любі підписники, для того, щоб нам підключити духовку, тимчасово це в нас буде реалізовано через звичайну вилку. Вилка двісті двадцять. У нас є розетка, буде вилка, і таким чином ми її підключимо. Зараз в комплекті з духовкою самої вилки зрозуміло, що немає. Зажлобились покласти в духовку за п'ятнадцять тисяч, вилку за п'ятдесят гривень. Ну, але вилочку ми купили, наче якісну. Зараз ось встановлюємо і будемо підключати духовку і тестувати. О, типу якось так. А ось це ось так. О, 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 да? О, де? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, все готово, встановлюємо нарешті духовку та приміряємо наверх стола, як вона буде вже стояти в фінальному образі. Загалом нам все подобається.
Тут ми приміряємо нашу духовку, бо через її дизайн та її особливості ми боялися, що вона буде впиратись в плитку та розіб'є це скло. Тому ось ви бачите дощечки. Плиту нашу е, індукційну можна підключити двома способами. Перший спосіб — це вона однофазна, але ми маємо не забувати, що якщо вона однофазна, то всі чотири комфорки, коли вони працюють на максимум, вони будуть споживати десь близько восьми кіловат. вісім кіловат на одну фазу, ну це трошки багатенько. А, що ми робимо? Нам електрик, коли ми робили це все, вивів на індукційну поверхню дві фази. І тобто у нас зараз ось є дроти. Зараз я підключу, включу автомата в них і буду міряти, де в нас фаза, де в нас нуль, де земля, де нуль. Оце все. Це у нас нуль. Тут є фаза, тут нема нічого, тут є фаза. І це у нас. А, це у нас заземлення, виходить нуль, чорний і цей, а оці два це у нас дві фази. Красний і коричневий. Що нам треба зробити далі? Далі ми знімаємо трошки опльотки. Ось так побільше. Її звідси прибираємо. Нагадую, що це в нас буде підключення тимчасове. І нам потрібно зробити, щоб це працювало. Треба, щоб це все було одної довжини. Правильно? Правильно. Раз, два, три і чотири. Тепер у нас є отак, отак, отак і отак. Ми підключаємо, виходить, що. Угу. Так, і на виході ми маємо отак. О! Дивіться, роз'єдналось. Красота! Господі! Ось дивіться, для порівняння товщина провода. Той, що в мене, тут десь півтора квадрати, напевно. І ті, що в плиті йдуть. У нас набагато краще дроти. Просто неймовірно радий за Оленку, що вона рада. Так, дивіться, ну і ось на виході ми маємо отримати ось таке щось. Зараз будемо вмикати і перевіряти, чи в нас щось запрацювало чи ні. І плита мала. Виходить, що ми це зробили. Виходить, що все має працювати.
Угу.
Що тут треба? Вау, як воно пілінкає.
Такий приємний.
І давайте будемо тестувати зразу, да? Так і має бути. Послухайте, як гуде вона. Дивіться, водичка вже закипає. Такі звуки цікаві.
Наче ракета летить. SpaceX.
Ракета летить, SpaceX.
Як відчуття?
Клас.
Все готово. Дивіться, яка штука. Ой-ой-ой, клас.
Сказав би так нажать. Ось і закінчився сьогоднішній день. Ми майже цілий день витратили на те, щоб це все встановити, але наша духовка є, плита є. Тут вже смажаться перші крильця, перша страва цієї духовки. Е, нагадаю, ми замовляли доставку в Розетці, все швиденько привезли на другий день, безкоштовно, навіть в село. Е, все занесли, розпакували самі, тобто дуже класно. Всім дякуємо, що дивитесь наші відео, ставите вподобайки. Попереду нас чекає багато цікавого. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі!
Всім привіт! Дякуємо, що подивились це відео. Дякуємо, що приймали участь у нашому розіграші. І настав вже час обрати переможця. Хто ж отримає цей крутий набор інструментів, який завжди згодиться в вашому хазяйстві. Дивіться, переможця ми будемо обирати через рандомайзер рандомним чином по вашому коментарю. Тому давайте будемо починати. Так, дивіться, вставляємо посилання на наше відео, переможець один, дозволити дублювання коментарів, тому що я казав, що чим більше коментарів, тим більше шансів. І натискаємо «Виберіть переможця». Так, барабанна дроб, ді к'ю к'ю ікс зет шість ю. Молодці! Так, велике вам дякую за ваш коментар. І вітаємо вас з тим, що ви виграли. Будь ласка, напишіть нам в інстаграмі е, в особисті повідомлення, і ми вам надішлемо цей прекрасний набір. Вітаємо вас, дякуємо, що ви нас дивились. Пока!